Прошу. Розпочинаємо реєстрацію.
Присутні чотирнадцять депутатів і Долинський міський голова. Всього п'ятнадцять осіб.
Кворум необхідний для проведення шістдесят сьомої сесії Долинської міської ради восьмого скликання і шістдесят сьому сесію Долинської міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Сьогодні на розгляді пропонується п'ятдесят К П. Я думаю, на комісіях всім озвучую. Е, Якщо немає заперечень, прошу прийняти порядок денний за основу.
п'ятнадцять за.
Якісь доповнення будуть? Немає.
Немає.
Прошу голосувати в цілому за порядок денний.
п'ятнадцять за.
Порядок денний прийнятий. Також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується для доповіді до п'яти хвилин, для виступів, зауважень, запитань, внесення правок до однієї хвилини. Роботу сесії закінчити без перерви до одинадцятої нуль нуль. Прости голосування, піднімаємо руку, хто за, проти, утримався.
Всі за.
Дякую. Переходимо до порядку денного. Перше питання про звернення Долинської міської ради восьмого скликання про підтримку президента України.
Розглянули на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Комфортне місто» при Долинській міській раді.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Третє питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Комфортне село» при Долинській міській раді.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Долинське міське комунальне господарство при Долинській міській раді.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. П'яте питання про погодження акту переоцінки основних засобів К Н П Долинська центральна лікарня Долинської міської ради.
Заслухали.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Шосте питання про затвердження місцевої програми поліпшення умов тримання затриманих і взятих під варту осіб в ізоляторі тимчасового тримання номер три ГУ Н П в Кіровоградській області двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Сьоме питання про затвердження програми фінансової підтримки управління Державної казначейської служби України в Долинському районі Кіровоградської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Восьме питання про затвердження статуту комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Долинської міської ради.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до програми розвитку дошкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Одинадцяте питання про внесення змін до програми шкільний автобус та перевезення пасажирів дітей Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Дванадцяте питання про внесення змін та доповнення до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Долинська центральна лікарня на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Тринадцяте питання про внесення змін до комплексної програми підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих захисників і захисниць України Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Чотирнадцяте питання про внесення змін до програми цивільного захисту Долинської територіальної міської територіальної громади двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. П'ятнадцяте питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. шістнадцяте питання про внесення змін до програми зовнішнього освітлення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. сімнадцяте питання про внесення змін до програми водозабезпечення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. вісімнадцяте питання про внесення змін та доповнення до програми розвитку земельних відносин і охорони земель Долинської міської територіальної громади двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. двадцяте питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять про бюджет Долинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять перше питання про присвоєння звання почесний громадянин міської територіальної громади. Я думаю, що на комісії
Заслухали.
Розглянули.
пояснили, це точно заслуговує на, на наш такий крок, тому ми це повинні зробити.
Підтримуємо.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять друге питання про затвердження оновленого складу комісії з питань бджільництва, попередження та фіксації масового отруєння бджіл на території Долинської міської територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. двадцять третє питання про виключення з переліку об'єктів комунальної власності Долинської міської територіальної громади, що підлягають приватизації. Я думаю, також всім пояснили.
Да, так, заслухали.
Ціна падає, зараз зробимо ремонт і ціна буде набагато цікавіша. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Всім дякую. Всіх чекаю вечором на концерті вісімнадцята нуль нуль. Я думаю, що всім гарантовано.
Угу.
Правильно?
На п'ятнадцяту вечора.
На п'ятнадцяту?
Ні, ну фуршет же ж.
А, з п'ятнадцятої.
З п'ятнадцятої.
Я думаю, що можна брати чоловіків, але бажано не своїх.
Я неправильно сказала. сімнадцять нуль нуль фуршет, вісімнадцять концерт. Бо з трьох, як ми почнемо фуршет, концерту, концерту не побачимо.
Я думаю, що ми до одинадцяти
Переходимо до земельних питань.
У нас
двадцять четверте питання про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення з розстроченням платежу Ф Г Степове Т. Тут у нас була тільки що розмова, людина написала заяву на десять років, ми хотіли на два роки, але він відмовляється від двох років. Тому прошу всіх проголосувати проти, та і все. І потім будемо дорегулювати це питання далі. Голосуємо.
Утримались двоє, проти тринадцять.
Рішення не прийнято. двадцять п'яте питання про передачу в оренду земельної ділянки фізична особа Бутенко Віри Олексіївни для огородництва. Тут у нас ідуть для огородництва Бутенко, Грабовецький і Юбовій, Пташинському, Пташинському, Середі двадцять п'ять тридцять.
Голосуємо. двадцять п'яте тридцяте питання.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять перше питання про передачу в оренду земельної ділянки фізичній особі Костенко Катерині Григорівні, вулиця Чумацький шлях, двадцять дев'ять Б, місто Долинська, нуль нуль двісті шість. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять друге питання про передачу в оренду земельної ділянки ПРАТ «Піротобленерго» за межами Долинська, підстанція тридцять п'ять десять кіловат, місто Долинська. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять третє питання про передачу фізичній особі Червонячій Оксані Анатоліївні в оренду земельної ділянки вулиця Шевченка, двадцять Б, місто Долинська, площа нуль нуль сім два сім га. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять четверте питання про встановлення особистого строкового сервітуту фізичній особі Молдавану Олександру Вікторовичу на земельну ділянку Ольгерда Бочковського нуль нуль шість гектар. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять п'яте питання про укладання договору земельного сервітуту СТОВ «Долинський елеватор», вулиця Чумацький шлях, площа нуль нуль чотири гектара. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять шосте питання про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення під об'єктом нерухомого майна для придбання у власність ТОВ «Міжнародний центр століття», вулиця Сонячна, один, місто Долинська, площа нуль кома двадцять шість дев'яносто п'ять гектар під клубом. Я надіюсь, щось буде відбуватися з клубом. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять сьоме питання про надання ес ве Росолан дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами С Мархівка, площа чотири кома нуль двісті двадцять шість гектар. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять восьме питання про надання дозволу на виготовлення паспорту водного об'єкта ес ве Росолан за межами С Мархівка, площа три кома сорок шість двадцять один гектар. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. тридцять дев'яте питання про надання С В Руслану дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки водного фонду за межами с. Мархівка, площа чотири кома нуль двісті двадцять шість гектар. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Сорокове питання про внесення змін до рішення міської ради від тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер шість тисяч сто сорок чотири про надання комунальному підприємству «Комфортне місто» Долинській міській раді згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. сорок перше питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки сто один тридцять чотири шістнадцять гектар. Це під альтернативну енергетику. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. сорок друге, сорок третє, сорок четверте ділянки під огородництво. сорок два, сорок чотири. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. сорок п'яте питання про надання Гайдук Лідії Леонідівні та Ско Тетяні Володимирівні дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки вулиця Тесленка, тридцять один, місто Долинська, на дві ділянки нуль нуль п'ять і нуль нуль п'ять гектар. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. сорок шосте питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компанії займається підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, вулиця Нова, місто Долинська, нуль шістнадцять гектар. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. сорок сім п'ятдесят про передачу у власність земельних ділянок м, житлові будинки і споруди. сорок сім п'ятдесят. Прошу голосувати.
п'ятнадцять за.
Рішення прийняті. Порядок денний пройшли. В різному, можливо, хтось щось хоче додати.
Ну да, ми вам хочемо подякувати.